Привіт мудрим і небайдужим. Що для українців нестимуть удари дронами, а є інформація, що і не тільки по ПОЛЬЩІ. Сьогоднішні новини, які обговорюються жваво в соціальних мережах, мене бентежать. І не в частині інформації, що по ПОЛЬЩІ прилетіло, а в частині сприйняття цієї новини українцями. Чомусь радіють українці і пишуть: "О, ну нарешті, хай відчують, що таке війна, ми їх захищаємо, вони повинні розуміти". Шановні друзі і недруги, візьміться за голову, остиньте і усвідомте, що оці удари, зальоти дронів, ракетів на польську територію, на румунську, будь-де, по фінам, нічого доброго нам особисто не принесуть. Поясню на пальцях, друзі, кожний приліт по ПОЛЬЩІ, Румунії, іншій країні НАТО – це послаблення позиції УКРАЇНИ. Це зменшення надання нам допомоги, як матеріально-технічної в частині засобів ПВО, протиповітряної оборони в першу чергу, так і інших ресурсів. Тому що ці прильоти чітко охарактеризують небезпеку для самих країн ЄС, НАТО, і вони будуть дбати про себе, а на нас махнуть рукою. Я вже промовчу про те, що дуже сумна доля може чекати українців, які зараз знаходяться в ПОЛЬЩІ. І зараз чимало відео про те, що, ну, українці серйозно замислюються, переміщаються до інших країн. Але навіть якщо ці програми будуть збережені, серйозно буде урізано допомогу УКРАЇНІ. І всі ті, хто зараз кажуть: "О, так, нарешті відчули", ви розумієте, що більше ракетів, дронів полетить на вас. Ви розумієте, що послабнеться позиція, і ми встояти не можемо. І так, великі сумніви, що Україна встоїть. Надія тільки на Господа Бога про те, що щось в Росії в самій зміниться, але за Україну ніхто воювати не буде. І зараз треба дбати про це, щоб хоча б в якійсь мірі убезпечувати людей. Надання ППО, чи ПВО, як хочете говорити, ракет до Петріот, Іріс і до інших протиповітряних систем – це збереження життів, в першу чергу, українців. Я не кажу про наступальну зброю, від цього толку мало. І так само я не радію прильотам по Росії, бо прильот сильний туди автоматично накликає біду на прильот сильний по Україні. А там мої рідні, близькі, і я хочу повернутися в Україну, а не в руїну, яка залишиться після війни. Тому, друзі, схаменіться, і варто виказувати співчуття, в першу чергу нашим партнерам, добрим, поганим. Дуже багато запитань до ПОЛЬЩІ, як і до інших країн. Але, ну, треба зважати на те, що іншого варіанту у нас немає. Тільки зараз з допомогою Заходу, в першу чергу Сполучених Штатів Америки і Трампа, який вчора заявив, що він стоїть на засадах все-таки припинити війну.
Треба дякувати за це і підтримувати цю позицію. Тому що те, що, ну, робиться в світі зараз, показує, що, ну, шансів у нас все менше і менше. Попри відсутність ядерної зброї, попри відсутність власної спроможності, бо ми ніяка економіка, ми ніякий бізнес-клімат, навіть до повномасштабної війни ми задніх пасли після Росії і Білорусі, котре підтверджую і підкреслюю всі тим, які розказують, що там за щось ми воюємо. У нас всі позиції гірші. А зараз в частині обмежених кордонів, бусифікації, то взагалі про це, ну, не варто й говорити. Тому, друзі, не радійте чужому горю, не радійте чужій біді, бо на себе накличете. А світ він так, такий, з подвійними стандартами. От подивіться, яка ситуація в США зараз, до речі, ну, це дуже жваво обговорюється в Сполучених Штатах Америки. Вбиття, вбиття, нагле, цинічне вбиття в метро українки. Не буду розміщувати відео, зразу заблокують, вже намагався розміщувати і зразу блокують і в TikTok, і в YouTube. Загугліть, подивіться, який цинізм, з'явились нові кадри. Це, ну, розумієте, от така доля, що людину, яка виступала, та, і в неї в квартирі знайшли плакат Black Lives Matters, чорні життя важливі, вона виступала, підтримувала цей рух, і вбив її темношкірий афроамериканець, який от цинічно вбив, класичний злочинець, 14 притягнень, і вбив просто в метро. А показово, що ще інші навколо сиділи чорношкірі, і жоден не прийшов на допомогу, не надав ніякої допомоги, допоки вона не втратила свідомість і не впала стікати кров'ю. Хоча можна було допомогти, можливо, ну, не факт, що врятувати, але можна було спробувати допомогти. Притиснути артерію, ще щось зробити. Ніхто, там коло неї впритул сиділи з правої сторони і жінка, і чоловік чорношкірі. Ніхто не підійшов, не надав допомогу. В метро їхало купа людей, ніхто не допоміг. Такий він світ цинічний. Тому він цинічний по відношенню до українців, які, ну, зараз потерпають від злочинної влади, злочинної, мародерської. Ніхто вже не виступає за демократію, ніхто не виступає за свободу слова, ніхто не виступає за права і свободи. Це все було в фільмах, та? Коли американський флот піднімали на захист прав і свобод людини. Немає в Україні прав і свобод. Так, світ такий. І це показав він простим людям з ковідом, обмеженням по ковіду. Ви не зрозуміли, що світ тоді дуже сильно змінився. Змінився катастрофічно, коли ваші права і свободи просто перекреслили. Війна остаточно поставила таку жирну крапку, щоб всі розуміли, що все, друзі, не треба дбати про надбудови, треба дбати про себе, про свій рід, про дітей, про майбутні нації, а надбудови всі химерні, паразитарні. І, на жаль, я спілкуюся, мені страшно від того, що коли я говорю ну, з певними провладними, владними представниками Заходу. Всі вважають, що це нормально, ну а як? У нас теж так буде. І це пояснює те, що поляки масово зараз тікають в Польщу. Я зустрічаю, по Іспанії ходити не можна. Купа польських машин. Вони розуміють, що їм будуть закриті кордони, як українцям. Я говорив з ними. Вони кажуть, та ми розуміємо, що так буде, як і у вас. Що нам от-от закриють кордони, і ми не зможемо виїжджати. І всіх погонять в стрій. А треба домовлятися. І вони розуміють, що треба домовлятися. Всі розуміють, треба домовлятися. Так, криво, косо, домовлятися, якось організовуватись для безпеки, а не довірятися. Тому що та система, яку ви захищаєте, як от ця жінка, царство їй небесне, захищала Black Lives Matter, повернулася проти неї в одну секунду. І те, за що вона боролася, за цінність чорного життя, ну, розчавило, знищило цінність її життя, білошкірої української жінки. Така, ну, ганебна зараз ситуація в світі. Світ страшний, жорстокий, не можу читати новини, вбивство учнів вчителем. Не буду переказувати. Ну, щодня страшні новини. І все це на фоні, ну, можливо, щоб вас трохи розвеселити, на фоні ідіотизму від нашої влади. Для того, щоб, може, трохи вас переключити, послухайте. Послухайте, хто лікарі, дайте діагноз цій людині, яка несе таку дурню. Незв'язну, розірвану. І, можливо, я не знаю, як виглядають залежні люди чи під чимось, але це мені дуже щось нагадує. Підтвердіть мою думку або спростуйте. І я розумію, що з такою людиною домогтися припинення війни, миру, стабільного миру на майбутнє, ну, майже, напевно, неможливо, друзі.
Москва не готова до того, що ми готові. А, якщо ми прийняли рішення, ми діємо. Б, ми їх не боїмось. І це ми конкретно відповідаємо на їх запитання. Коли вони нам кидають, є якийсь закид щодо розмов, я вважаю, що вони виштовхують із перемовин Америку. Те, що відбувається, щоб показати своє лідерство. Ось що відбувається. І вона впевнена, що ми не готові на швидкі, правильні, сильні кроки. І за час цієї війни, в принципі, ну, можна, мені здається, їх розвідкам, там вони, у них там сотні тисяч цих людей, вже зрозуміти, Наші дії, наш психологічний портрет. Якщо хоч щось зроблено по факту, а не просто, ну, болтовня. На це ми реагуємо наступним. Я вважаю, що Америка реальний лідер. Якщо русські завтра не просто готові до припинення вогню, а якщо вони припинять вогонь, ми готові сідати за розмови і переходити до інших кроків закінчення війни. Але ми готові відповідати за свої слова.
Конец света. Ваше мнение, вот как аналитик.
Когда, знаете, мы календарь майя, и нет, мы не будем спички, консервы. Далай-лама, свет не будет, фотоны, фонарь включил. Кто? Никого. И когда ты сидишь и... Кто? Алло? Ничего. И страшно. Но каждый человек, прежде всего, 28 год, когда мы не будем запускать, и, а потом, оп, пресса, и что? Никому, никогда, ничего не было нужно.
КамАЗ.
Да.